Пане Олексюк, так, вам слово. Хотіла з вами насправді обговорити ще фактор Молдови, тому що теж є ситуація там, так, Україна зараз посилює захист і будує фортифікаційні споруди на кордоні з Молдовою. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, якраз кордоном України з Молдовою та Білоруссю зараз приділяється ретельна увага, оскільки ворог може здійснювати там провокації. Ми розуміємо підступність ворога, каже Демченко, а розуміємо, що в будь-який момент можуть бути провокації, тому ми маємо бути готові до всього на всіх загрозливих напрямках. Тим часом масові мітинги відбулись в Молдові. Організаторкою стала проросійська партія ШОР. Її лідери вивели на вулиці людей, начебто вимагати від влади гарантій, що Молдову не втягнуть в війну Росії проти України. Ми, мітинги завершилися сутичками з поліцією. Ну, ось така історія. Влада невизнаного Придністров'я оголосила про початок військових зборів чоловіків призовного віку. Вони триватимуть три місяці. Взяти участь у військових зборах можуть придатні до військової служби чоловіки віком до п'ятдесяти п'яти років. Така собі ситуація. Наскільки, наскільки реально, що це може бути ще одним фронтом?
Я так почну з Придністров'я і коротенько репліками дійду до основного, що хотів сказати.
Так, гаразд.
Е, на рахунок Придністров'я. Е, Придністров'я є, я можу трошки неправильно назвати, якщо не помиляюсь, то містечко, село, яке називається Колбасяни, вроді би, так? Це, там знаходиться одна з найбільших, од-, знаходиться одне з найбільших сховищ боєприпасів, які залишилися після чотирнадцятої армії, яка з радянських часів там знаходилась. І е, якоби, ну так, офіційна версія, що російські в лапках миротворці охороняють це сховище. Дуже велике сховище боєприпасів. Якщо ми подивимося на, на даний етап українсько-російської війни, що це є війна в стилі, можна сказати, Першої світової війни, це війна артилерії і війна великих ресурсів, то, звичайно, що, е, якщо так логічно мислити, то, звичайно, що Росії Придністров'я було би дуже важливе, дуже цікаве не стільки з точки зору, як десь е, для здійснення якихось певних військових операцій, там вийти в тил, там, знаєте, оточити Одесу, як просто місце, де можна додатково ще набрати трошечки більше боєприпасів, тому що ми розуміємо, що та кількість, яку вони вистрілюють, вона змушує їх уже з Північною Кореєю вести переговори. Ну, але з другої сторони, ми повинні зрозуміти, Придністров'я, як і взагалі доступ в Молдову, є ізольований, туди потрапити важко, що по повітрю, що по суші, це взагалі не може бути мова.
Угу. Угу.
Російського контингенту там є надто мало. Можливо, Росія була би зацікавлена якимось гібридним шляхом, не військовим, прийти до влади, але я думаю, що це, це дуже примарно, дуже малоймовірно, з урахуванням того, що момент втрачено. І Ну, це, це дуже нереалістично, але що стосується України, для України, в принципі, питання вирішення придністровської проблеми, воно би було би критично важливим, тому що ми могли би зліквідувати такий, знаєте, джерело, джерело такої сірої зони, яка в нас існує за спиною. Так, ну, хоч нам це угрупування російське в дві тисячі чи в три тисячі людей, воно там особливо загрозу створювати не буде, але для України спокій на тій ділянці був би дуже важливий. І може навіть якби е, це сховище боєприпасів потрапило в руки Молдови, може ми з Молдовою домовилися, що, щоб Молдова нам тепер допомогла. Ну, ми про це повинні говорити.
Мгм.
Тому, взагалі, я думаю, що мало ймовірно, що там щось сильно зміниться. Може, там були якісь ідеї, але вони були в корні, ну, подавлені. Продовження теми, яку колеги сказали в студії, хотів би зазначити на рахунок літаків еф шістнадцять, чи там еф п'ятнадцять, чи будь-яких інших. Ну, я підтримую думку, що вони будуть, але я розумію, що вони будуть не скоро, тому що підготовка пілотів до такої авіаційної техніки, вона, як говорять експерти, займає в середньому два роки. Так, їх просто так ніхто не дасть, має бути підготовка, мають бути умови. Там, якщо я не помиляюся, саме для таких винищувачів еф шістнадцять повинні бути відповідні аеродроми з відповідною якістю покриття, якої в нас практично немає. Там є дуже багато технічних особливостей. Наприклад, розглядається питання надання Україні інших видів винищувачів, там єврофайтерів і гріпенів французьких і так далі. Воно буде, але воно буде дуже нескоро. І тут я хочу підійти, прозвучало, що стаття, яку написали співавторці Забродський і Залужний. Так от, якщо говорити про цю статтю, то ключовим слід нагадати в цій статті є твердження про те, що перше, а взяття українською армією Криму не буде ключовим вирішенням взагалі військової цієї проблеми. А західна допомога військова, вона не є вирішальна так само в цій стадії війни. І там зазначений фактор основний, що єдина основна, а, єдина основна сила, на яку ми повинні зробити ставку для перемоги в цій війні, це є український народ, це є тил, це є побудова, починаючи від, там, я не знаю, виробництва боєприпасів, снарядів, це є перехід на повноцінні військові рейки, це є кожноденний, кожноденна робота, кожноденна праця, кожноденна, кожноденне створення того, що ми повинні себе чим забезпечити. А західна допомога – це буде додатково. Так? І знову ж таки в цій статті зазначається, що цей, ця війна в двадцять третьому році однозначно що не закінчиться. І тут, і тут, і тут я хочу, я хочу закінчити. Тут просто звучали певні е, певні думки, які я не можу не, не прокоментувати реплікою.
Мгм.
Країна повинна дійсно створювати умови для військовослужбовців, для ветеранів. Я слухав вас, пане Михайло, ви розповідали дуже правильні речі стосовно того, які повинні бути відношення держави до ветеранів, які повинні бути умови, які повинні бути створені гарантії і так далі, так далі, так далі. Я вам скажу так, той ветеран, який демобілізувався зі Збройних сил України, про якого ви говорили, що для нього потрібно щось створити, це є я. Я два тижні тому демобілізувався. І з того всього, що ви озвучили, сказали, ну, я, ні, я вам просто хочу сказати, ви послухайте, з того всього, що ви сказали, я отримав рівно нуль цілих нуль десятих.
Це як проект я озвучив. Так, так, я.
А знаєте, чому я не отримав? Тому що е, ніхто, ну, у нас є зараз проблема надання статусу учасника бойових дій. Його мені ніхто не дав ні в частині, тому що спочатку вони, спочатку вони говорили, на що вам це? Ну, це може дико звучати. Потім вони говорили, ми не знаємо, як це робити. Потім вони говорили, комісії немає. Ну, так, вони це розповідали. Зараз я у воєнкоматі мушу пояснювати, чому мені це в частині не зробили. Розумієте, починається бюрократія.
Угу.
Я знав, що ви будете тут, і вчора позвонив своїм побратимам, які далі служать, я їм задав запитання. Кажу, хлопці, ну, перше березня, вже процес надання статусу У Б Д, він почався ще двадцять дев'ятого листопада. Я кажу, хлопці, вам дали статус, якісь зрушення? Кажуть, Назар, нічого. Розумієте, нічого. І ми повинні, ми повинні, так, ми повинні працювати над розробкою, ми повинні, ми повинні контролювати, щоб це дотримувалось. Дуже хотілося, щоб, наприклад, те саме Міністерство ветеранів, ціле Міністерство у справах ветеранів, щоб воно не було просто декларативним, щоб воно робило свою роботу. Тому що я розумію, що сьогодні повернувся я, завтра повернуться мої друзі, завтра повернуться товариші, вони хочуть це бачити. І знаєте, я вам скажу чесно, для солдата, навіть в окопах, навіть у тому самому, самому гарячому Бахмуті дуже є важливим усвідомлення того, що відбувається там в нього вдома. У Львові, в Ужгороді, в самих, в самих крайніх віддалених. Він хоче знати, що коли він повернеться, ну, як мінімум, як мінімум, щось зміниться такого, знаєте, повсякденного на краще. І дуже тяжко, це не, не тільки мені, а взагалі моїм товаришам, які зі мною, ну, служили, які їздили додому у відпустку. Це, знаєте, приїжджати до Львова, приїжджати до Львова, коли вже рік повномасштабної, ну так скажемо, фази триває, і далі бачити, як там у всім відомому місці всякі там е, незаконний обмін валют відбувається. Знаєте, оце все далі, оце все, все як воно було, воно все-таки є в тилу. Тому що тил, тил повинен більше, більше згуртуватися. Він повинен, до, до людей потрібно більше доносити цю ідею, що ця війна, без нас, без людей, без кожного, вона так просто не мине, і воно, ніхто, воно не минеться, розумієте? Треба, щоб кожен знав, що він може докласти до цієї перемоги. Якщо він не може служити в Збройних силах там, чи в інших формуваннях, так? Що він, ну, що він чимось доклався в цивільному, так скажемо, прояві, працею своєю, ну, я не знаю, просто підтримкою. Оце дуже складно. Оце те, чого на сьогоднішній день найбільше просять захисники України, щоб тил, той, хто є позаду, не опускав руки, а не припиняв підтримувати і, ну, своєю підтримкою, своїм вкладом і своєю такою невійськовою мобілізацією дійсно давав стимул тим військовослужбовцям розуміти, що дійсно це є всенародна справа.